Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я не знаю, чи задумувались ви про це, але якщо ми візьмемо з вами попередні 70 років історії і подивимось на ці країни, які досягали суттєвого економічного успіху, ну, ті, хто зробили так зване економічне диво, то ми з вами там знайдемо одну дуже цікаву особливість. Жодна з цих країн не зробила цього дива без прямої або опосередкованої підтримки Сполучених Штатів Америки. Безумовно, це не єдиний фактор успіху, і я записував відео окремо про економічні дива, про ті паттерни, які ми там можемо з вами знайти. Але цей фактор є насправді одним з ключових. А чому? А тому, що на першому місці в формулі економічного дива стоїть геополітика і безпека. Тому що США після Другої світової війни є провайдером найціннішого активу, який потрібен для життя країни і для її розвитку та успіху. Це називається безпека. Подумайте, цей перелік країн, починаючи від Японії, Південної Кореї, Сінгапуру, там, того ж Китаю, тобто і далі йдемо по переліку до сьогодні там нещодавних там Польщі, Туреччини і так далі. Для всіх цих країн США так чи інакше через НАТО, через прямі угоди про безпеку виступають провайдером оцього суперцінного активу. Тут же в цьому переліку і Ізраїль. Тобто це дуже особлива історія, і фактично США відіграють в цьому світовому порядку, який вони вибудували за багато десятиліть, роль глобального поліцейського. І хтось з економістів навіть сказав, що долар тримається на штиках гвинтівок М16. Тобто колись золотий стандарт, якісь інші моделі віри в стабільність, так? Тобто, а сьогодні ми розуміємо, що ключова резервна валюта світу, вона є проекцією сили емітента цієї валюти, Сполучених Штатів Америки, їх військової сили, їх технологічної першості, їх промислової потуги, їх фінансової інфраструктури і стабільності, відчуття їх перспективи, ну і інші фактори, там, включно з демографією і так далі, і так далі. Але знов-таки центральне місце займає безпека. А ця безпека, вона можлива тільки якщо Сполучені Штати мають відповідну військову потугу і спроможність, ну і, безумовно, бажання використовувати цю спроможність у разі необхідності. Це теж, до речі, дуже такий важливий окремий фактор. Так от сьогодні The Economist пише про те, що в Пентагоні зараз ті, хто планують судний день, мають новий кошмар.
Тепер вони бояться не одного великого ядерного ворога, як в минулі роки, а кількох одночасно. Що якщо, запитує один урядовець, Росія нападе на країну НАТО, залучивши Америку до захисту Європи. Потім Китай скористається тим, що Америка відволіклася, і вторгнеться на Тайвань. А потім ще й Північна Корея вирішить напасти на Південну. Чи може Америка впоратися з усіма ними? Відповідь, схоже, мабуть, недовго, якщо судити з вражаючих нещодавних заяв американських високопосадовців. Дійсно, адміністрація президента Джо Байдена почала готуватись до того, що недавно здавалось немислимим – розширення дислокованих американських ядерних сил після десятиліть масштабних скорочень. Нарощення може розпочатися у 2026 році після закінчення терміну дії договору про ліквідацію стратегічних наступальних озброєнь, так званий договір СНО, який обмежує два найбільші ядерні арсенали у світі. Якщо президент вирішить, що після закінчення терміну дії договору СНО в лютому 26-го року, що нам потрібно збільшити чисельність розгорнутих сил, ми хочемо бути в змозі виконати це рішення відносно швидко, каже високопоставлений американський чиновник з оборонного відомства. Наскільки далеко і як швидко зайде будь-яке нарощування, може частково залежати від того, чи буде наступним президентом Камала Гарріс, яка може спробувати зберегти зусилля демократів щодо обмеження ядерних озброєнь, чи Дональд Трамп, який був ядерним яструбом під час свого першого терміну. А я, до речі, розбирав економічну політику Дональда Трампа, те, що він буде робити у разі приходу на пост президенту, а також аналізував економічні рішення і економічну платформу Камали Гарріс, що буде робити вона у разі, якщо вона посяде першу позицію в Білому домі. Тож джерела в адміністрації Байдена обережно заявляють, що нинішній арсенал відповідає поточним загрозам, що вони все ще сподіваються на домовленості щодо обмеження ядерної зброї, що рішення про розгортання більшої кількості ядерних боєзарядів не прийнято. Але обережно в червні і вже відверто цього місяця американські чиновники попереджають про зростання ядерних ризиків. Ми зараз знаходимося не де-інде, як у новій ядерній ері, сказав Віпін Наранг, високопоставлений чиновник Пентагону в своїй промові 1 серпня. Він сказав, що є безпрецедентне поєднання численних ревізіоністських ядерних претендентів, які не зацікавлені в контролі над озброєнням або в зусиллях із зменшення ризиків, кожен з яких швидко модернізує і розширює свої ядерні арсенали.
Їхні дії, додав він, змусили нас, США, перейти до більш конкурентного підходу. Згідно з низкою договорів про контроль над озброєннями, світовий ядерний арсенал скоротився з пікового рівня понад 70 тисяч боєголовок у 1986 році до приблизно 12 тисяч сьогодні. У 2009 році Барак Обама говорив про прагнення до світу без ядерної зброї. Ще в жовтні 2022 року, коли війна в Україні вже вирувала, в огляді ядерної політики адміністрації Байдена все ще містилася ідея, цитую, зменшення ролі ядерної зброї в стратегії США. Тепер пан Наранг каже, що чвертьстолітній ядерний антракт закінчився. Росія неодноразово погрожувала застосувати ядерну зброю в Україні. Америка заявляє, що Росія також планує розмістити ядерну зброю на орбіті, призначену для знищення супутників, що є порушенням договору про космос від 1967 року. Тим часом арсенал Китаю швидко збільшується. За оцінками Пентагону, він може зрости з кількох сотень боєголовок на початку десятиліття до понад тисячі до 2030 року і, можливо, до 1500 в 2035 році. Північна Корея активізувала випробування міжконтинентальних балістичних ракет для доставки своїх ядерних боєголовок. У червні вона підписала договір про взаємну оборону з Росією. Північна Корея поставила Росії артилерійські снаряди. Що Росія дасть взамін? Америка побоюється, що це може бути ракетні й інші збройові технології. Подібні побоювання стосуються Ірану, який зараз перебуває вже на пороговому ядерному рівні і постачає Росії безпілотники і ракети. Тобто абсолютно чітко вимальовується оцей китайсько-російсько-іранський олігон, можна сказати, своєрідна така сучасна вісь зла. Росія призупинила дію ключових частин нового договору СНО, хоча обидві сторони заявляють, що все ще дотримуються його обмежень на стратегічні, тобто далекосяжні озброєння. 1550 розгорнутих боєголовок і 700 ракет і важких бомбардувальників. Росія, схоже, не зацікавлена у відновленні переговорів про контроль над озброєннями. Китай, прагнучи чогось ближчого до паритету з своїми колегами, ніколи особливо не переймався ними, а знервовані американські союзники, навпаки, хочуть більшого ядерного стримування, а не меншого. Наранг вважає, що підготовка до цього от послаблення ядерного режиму, вона ще може стимулювати супротивників до участі в стратегічних дискусіях про контроль над озброєннями. Якщо ж ні, каже він, Америка готова зробити все необхідне, щоб стримувати суперників і запевнити союзників. Джеймс Актон з фонду Карнегі за міжнародний мир, аналітичний центр такий є у Вашингтоні, вважає, що такі розмови вказують на зростаючу неминучість нової гонки озброєнь. Це також свідчить про те, Що Пентагон і стратегічне командування, яке б керувало будь-якою ядерною війною, все більше переконуються, що їм потрібно більше ядерних боєголовок. Доля ядерної крилатої ракети морського базування, так звана SLCM-N, є яскравим прикладом нового мислення. Ця система була запропонована у 2018 році адміністрацією Дональда Трампа для забезпечення малої потужності або тактичної ядерної зброї, яку можна було б запускати з кораблів або підводних човнів у потенційних регіональних конфліктах, на противагу використання стратегічної зброї у тотальній ядерній війні. Адміністрація Байдена намагалась скасувати SLCM-N, стверджуючи, що це відволіче ресурси від того амбітної програми модернізації всіх трьох ланок американської тріади ядерних озброєнь наземного, морського і повітряного базування. Модернізація включає нові міжбалістичні ракети Sentinel на заміну Minuteman 3. Нові підводні човни з балістичними ракетами, це човни класу Колумбія на заміну класу Огайо, і нові бомбардувальники літаки Б-21 на заміну Б-2 і Б-52. І також нові системи управління контролю над ядерними озброєннями. Конгрес, однако, зберіг SLCM-N. Бачите, як гарно, коли діє система стримувачів переваг. Навіть якщо президент приймає слабке рішення, то парламент включається в захист національних інтересів. Тепер пан Наранг вихваляє її переваги. Він стверджує, що використання тактичної ядерної зброї в регіональній кризі вивільнить стратегічну для нанесення ударів по зростаючій кількості стратегічних цілей, наприклад, по нових великих шахтних полях міжбалістичних ракет в Китаї, які, за словами офіційних осіб, вже перенапружують потенціал американських ядерних сил. Так, ми з вами не помилились, вже це обговорюється вголос. За словами Наранга, SLCM-N також зменшить ризик прорахунку, тобто того, що ворог може прийняти обмежений ядерний обмін за повномасштабну ядерну атаку. На виконання нового договору СНО Америка відключила деякі пускові труби на підводних човнах, оснастила ракети дальнього радіусу дії однією, а не кількома боєголовками, та переобладнала деякі ядерні бомбардувальники для звичайного використання. Але США все ще можуть повернути цей процес назад, завантаживши деякі або всі з 1900 боєголовок, що знаходяться в резерві, хоча це може зайняти певний час. Офіційні особи не кажуть, скільки часу це займе. Правда, щодо такого строку натяк надав генерал військово-повітряних сил Франклін Блейсдейл у 2002 році. Він припустив, що завантаження резервних боєголовок на літаки може зайняти лічені дні.
А на підводні човні, щоб їх додати, ну це лічені місяці. І рік або близько того, щоб переобладнати міжбалістичні ракети. Створення більшого загального запасу займе більше часу, кажуть експерти. Скільки ядерних боєголовок достатньо? Американська доктрина обмеженої шкоди, використання ядерної зброї для знищення зброї противника неминуче означає, що чим більший арсенал противника, тим більшим має бути американський. Пан Наранг наполягає на тому, що Америці не потрібно відповідати своїм супротивникам боєголовкою в боєголовку. Урядовці додають, що багато залежить від езотеричних розрахунків щодо ймовірності знищення конкретної цілі. Чи можна знищити ядерні підводні човни звичайними засобами, скільки озброєнь, ймовірно, переживе перший ядерний удар ворогу тощо. Франклін Міллер, колишній чиновник Пентагону, запропонував приблизно подвоїти нинішні сили до 3 тисяч або 3,5 тисяч розгорнутих боєголовок. Критики називають такі розрахунки божевіллям сучасного доктора Стренджлава. Вони також стверджують, що у війні за Тайвань, скажімо, Китай навряд чи буде розрізняти тактичні і стратегічні атаки на свої сили. Дехто хоче мінімального стримування, достатньо, щоб знищити головні міста ворога після несподіваного нападу. Ядерна зброя хороша для знищення країн, які застосовують ядерну зброю проти вас, каже Джефрі Льюіс з Інституту міжнародних досліджень Мідлбері. За його словами, коли йдеться про протистояння з такими країнами, як Росія, загальний американський арсенал, що налічує понад 5 тисяч боєголовок, не забезпечує набагато більшого стримування, ніж 300 з гаком боєголовок, які є у Франції. Проте Китай, найвідоміший прихильник мінімального стримування, зараз прийняв логіку, що більше ядерних боєголовок краще. А як же тоді бути з суперником Китаю, з Індією, із суперником Індії, з Пакистаном? З наближенням нової гонки ядерних озброєнь вона може виявитися складнішою, ніж жахливе радянсько-американське суперництво часів Холодної війни. Ось такі питання обговорюються на сторінках авторитетного британського видання The Economist зараз, у серпні 2024 року. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.